Ну що, радий вас вітати, друзі. Ви на ютуб-каналах «Клочок Тайм» та Центр громадської аналітики «Вежа». Я їх ведучий Микита Міхальов. Підбиваємо підсумки цього дня, який не закінчується, і мені здається, з тими заявами, які продовжують лунати, якось декілька днів він точно ще не закінчиться. Я зараз доєдную до розмови мого гостя на прямому зв'язку зі студією Євген Магда, це виконавчий директор Інституту світової політики, політолог, історик, журналіст. Мої вітання, Євгене.
Вітаю, слава Україні, Микито.
Героям слава, всі, хто нас захищає, слава теж. Тут посол України Валерій Залужний, сьогоднішні події у Дніпрі, оцей черговий терористичний акт Російської Федерації, охарактеризував так: Третя світова війна вже почалась. Тому що вже стоїть не Росія у 24-му році перед Україною, перед Україною стоять солдати з Північної Кореї. Давайте казати чесно, цитую зараз Залужного, вже в Україні відкрито застосовують іранські шахеди, в Україні підривають китайські снаряди, в ракетах російських китайські запчастини. Те, чого так довго чекали, вже почалось. Це розуміння посла Залужного, і я впевнений, що воно корелює з розумінням, в принципі, нас, усіх тут в державі Україна. Але воно, ну, погодьте зі мною, не корелює з розумінням наших партнерів, які продовжують вперто так не вважати.
Знаєте, насправді, як історик за освітою, скажу, що дуже велика спокуса є сказати, що триває Третя світова війна, і по відчуттях вона дійсно, вона в нас, понад 1000 днів широкомасштабного вторгнення, це 2,5 роки, це насправді дуже велике випробування. Якщо ми починаємо з 2014 року, коли розпочались бойові дії і вони були меншого ступеня інтенсивності, але якщо ми пригадаємо, то з Другою світовою війною було, в принципі, так само. Просто в тезі про те, що зараз Третя світова війна, одного факту бракує. Ми не знаємо, коли вона закінчиться. І легше сказати, коли вона розпочалась, важче сказати, коли вона закінчиться. Це, на мою думку, серйозна проблема. Це раз. Два, це те, що нам так чи інакше дійсно ми стикаємось з інтернаціоналізацією війни. І маємо розуміти, що залучення північно-китайських солдатів і офіцерів, і будемо сподіватися, покійних вже після удару західними ракетами генералів, це той випадок, коли Путін використовує допоміжні підрозділи своїх союзників, замість того, щоб призивати своїх співгромадян. Він розуміє, що мобілізація – це завжди непростий процес. І я думаю, що це потрібно розуміти і нам. У нас, до речі, крім мобілізації, ще наслідки ракетних ударів Росії. І якщо сьогодні міжконтинентальна балістична ракета, ви знаєте, я завжди вважав, що Росія не піде на подібний крок, тому що, ну, все-таки ми ж <laughs> як-ніяк географію не обманеш, ми перебуваємо на одному континенті. Але я бачу, що їх це, в принципі, не сильно бентежить, і тому вони на нього пішли. І не тільки на нього. Тобто те, що відбулося в Дніпрі, на мою думку, це акт тероризму. Вони, очевидно, прорахували, де менш захищене місто-мільйонник, і туди ударили міжконтинентальною балістичною ракетою. Враховуючи наступні удари по Кривому Рогу, можна говорити, що це, ну, так би мовити, прямі привіти в лапках президенту Володимиру Зеленському, удари по його малій батьківщині. І я практично переконаний, що Росія зробила ставку на те, щоб підштовхнути Захід до того, щоб він примусив Україну піти на поступки. І отой вкид від Reuters про те, що відмова України від вступу до НАТО, повернення російської мови, всі окуповані території залишаються за Росією, це, ну, цілком очевидна, так би мовити, поставлена межа ставок високих, і Росія демонструє, що вона ніяк не буде від них відмовлятися. Це цілком очевидні речі. Що ми з цим можемо і як робити? Ми маємо демонструвати нашу внутрішню готовність до опору і готовність до того, щоб боротися проти цього всього. Якщо ми не будемо цього робити, якщо ми будемо піддаватися на провокації різноманітні, в тому числі російські, і які можуть з'являтися в іноземних медіа, де завгодно. Але мені відомо, наприклад, що зараз активно розкручується російською агентурою тема енергетичних проблем в Одесі. Не випадково абсолютно б'ють по цьому місту росіяни, тому що вони розуміють, що з одного боку це один з центрів українського експорту безпосередньо, зокрема зернового і не тільки, а з іншого боку вони усвідомлюють, що місто мільйонник, де теж можна поширювати різноманітні чутки, різноманітні провокації, і вони з цим активно працюють. Це теж треба враховувати всім нам, незалежно від того, де ми живемо.
Не можу не спитати, розумію, ми чекаємо офіційного повідомлення від повітряних сил. Вони вустами Ігната, точніше клавіатурою Ігната, та повідомили, що ну чекаємо кінцевих рішень, що ж це все ж таки було. Проте президент Зеленський у своєму зверненні явно дав зрозуміти, що це була незвичайна балістична ракета. Я на що звертаю увагу? На колег наших американських NBC, CBS, ABC News, BBC, не американська, але тим не менше. Всі вони в один голос пишуть, що це не міжконтинентальна балістична ракета, це звичайна ракета, просто інакша. Зараз, звісно, глядачі можуть сказати, що ти, Микита, вчепився, яка різниця, вона міжконтинентальна чи не міжконтинентальна. Але я вперто продовжую і буду продовжувати за це чіплятись, тому що якщо це от міжконтинентальна, то це ескалація і вихід війни на новий виток. У нас, спілкувався сьогодні вже з військовими експертами на цю тему, та у нас нічим збивати міжконтинентальні балістичні ракети, які потім на суббоєприпаси перетворюються і летять на нашу землю. Є один в світі комплекс, який мають Сполучені Штати, тип комплексу маю на увазі, THAAD, який ми вже просили, який Штати нам давати відмовились. Немає потреби. Ну, як виявилось, потреба є. Як ви вважаєте, чи, точніше не так, коли в теорії ми поки що моделюємо, от чисто теоретично ми доводимо, що це була міжконтинентальна балістична ракета, збити яку неможливо, таких у Росії більше 500. Це стане достатнім аргументом для тих самих штатів, операторів цієї системи, нам її все ж таки передати? Чи піти на інакші кроки, щоб примусити Росію до миру, а не нас, шляхом тиску на нас, щоб ми чимось поступалися?
Ви знаєте, на жаль, очевидно, є те, що Сполучені Штати роблять ставку на те, щоб не дозволити Україні програти, а не сприяти нашій перемозі. Вони бояться перемоги України над Росією, тому що бояться, що в такому разі Росія розвалиться. Ну, це проекція страху, який був на початку 90-х, і тоді Радянський Союз розвалився, і насправді нічого страшного не сталося. Ну так, за великим рахунком.
Так.
Тому говорити, що це ну, якась таке щось страшне, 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 я думаю, не варто. Абсолютно не варто. Але маємо розуміти, що в цій ситуації ми все ж таки повинні шукати аргументи, і ми повинні були шукати їх раніше, не сьогодні. У нас, на жаль, досить часто в країні спрацьовує казка про втрачений час. Тобто аргументи про необхідність демонтажу Росії треба було шукати раніше і працювати з ними раніше. Тому що, ну, хоча б простий аргумент. Росія – це імперія, кожна імперія помре. І тому давайте ми будемо сприяти її смерті. І таких аргументів повинно бути багато, повинен бути, ну, безкінечно багато. Чи є у нас на сьогоднішній момент їх так багато? Ні. Я так розумію, що подібні протиракетні комплекси розташовані на базі Редзіково в Польщі, яку минулого чи позаминулого тижня достатньо гучно відкрили. Але у мене немає на цю тему ілюзій, що буде санкція з керівництва Сполучених Штатів на те, щоб збивати подібні ракети над українською територією. Ні. Проте, те, що Росія прагне ескалації, те, що Росія прагне завершити війну на своїх умовах, ну, я думаю, ні в кого цього не має бути сумнівів. І так само ми маємо розуміти, що ця війна для Росії триває вже дуже довго, і для неї це достатньо велика проблема.
Між іншим, про американську базу протиракетної оборони у Польщі тут пропагандистське ТАСС русняве з посиланням на речницю їхнього, прости боже, МЗС Захарову, пише, що американська база ПРО в Польщі давно вошла в число приоритетных целей для потенциального поражения российскими войсками. Ну, ескалація, та? Погроза, але з іншого боку, вони ж і британцям погрожували, і німцям погрожували, там у них же ж все в ядерний пепел. Тобто оце, як це, звичайна маніпуляція, пропагандистська маніпуляція не більше, чи ні, після сьогоднішніх подій. І не тільки сьогоднішніх, ми ж теж, в принципі, виходимо на новий рівень ескалації з дозволом бити вглиб Росії.
Дозвіл бити вглиб Росії у нас поширюється на наявність арсеналу в кращому випадку в десятки ракет. А Росія, по-перше, ні в кого не питає дозволу, а по-друге, в неї в кожній класифікації, наскільки я розумію, йде на сотні.
Угу.
І тому, ну, перевага є абсолютно очевидна. Тому моя теза про те, що нам сприяють тому, щоб ми не програли, а не тому, щоб ми виграли, вона абсолютно очевидна.
І відтак давайте ми будемо шукати аргументи для того, щоб бути в цьому сенсі, ну, максимально всім зрозумілим і собі насамперед зрозумілим. І тому будемо говорити про те, що нам потрібна американська допомога. І, очевидно, переговори про це треба вести вже сьогодні і пояснювати нашим партнерам і сьогодні в тому числі. І використовувати не тільки базу президентських контактів, тому що навряд чи за 2 місяці останніх свого президентства Джо Байден зустрінеться з Володимиром Зеленським, і навряд чи зразу після інавгурації Дональд Трамп так само зустрінеться з Володимиром Зеленським. Я просто виходжу з того, що черга до Трампа буде стояти в кілька десятків людей, і втиснутись в неї, ну, буде надзвичайно непросто. Я, чесно кажучи, не помічав значних успіхів українських лобістів в цьому питанні. Проте головне все ж таки в іншому. Ми повинні знайти можливості для того, щоб добиватися серйозних успіхів і отримувати ту зброю, яка нам потрібна. Для цього має бути, я думаю, закритий, але максимально ефективний план дій, який передбачає реагування і зміну векторів. Тобто сьогодні ми працюємо з ветеранським вектором, завтра з жіночою дипломатією, післязавтра з парламентською, і виходимо, ну, там, на зустріч міністрів оборони і так далі, і тому подібне. Це в загальних рисах схема. Просто те, що відбувається сьогодні, це для нас, ну, серйозний виклик. Ми ведемо проти Росії екзистенційну війну, і про це ніхто не повинен забувати.
Тут Угорщина вирішила, типу, нагадати про себе своїми діями, привела у повну бойову готовність систем протиповітряної оборони на східному кордоні з нами. Кажуть, причина тому оцей же ж дозвіл, який ми вже обговорювали, та бити вглиб Росії. Не до кінця спочатку зрозумів, чого Угорщина вирішила це зробити от саме після того, як нам дали дозвіл. Ну, наче як це? Суб'єкт Російської Федерації, та? Типу, ну як же ж, вглиб Росії, треба ж системи ПВО запустити. Тепер починаю розуміти. От цікава ваша думка, чи відповідає воно дійсності. Вони це зробили для того, щоб показати, що тепер Росія ескалюватиме настільки, що Україна як держава не зможе, і вони будуть стояти, Угорщина мається на увазі, у вістрі захисту Європейського Союзу. Принаймні таку думку сьогодні обговорював з деякими вашими колегами, політичними експертами.
Ви знаєте, тут якраз, я думаю, треба йти від зворотнього. Це ми маємо показувати, що ми є вістрям в боротьбі добра і зла. В боротьбі добра і зла, яка йде на сьогоднішній момент достатньо активно. І, відповідно, для нас це має бути, ну, вагомий фактор. Ми маємо, відповідно, працювати і, відповідно, маємо реагувати на те, що на сьогоднішній момент існує. Ми не можемо, ну, як сказати, ми повинні бути для Заходу зрозумілими. І тоді логіка Угорщини, так само, як і логіка Словаччини, вона, в принципі, очевидна. Вони за рахунок того, що Україна веде бойові дії, вони хочуть до цього, даруйте, примазатись, показати, що вони теж тут до чогось, і вони з ними потрібно якось рахуватися, і з ними якось потрібно співпрацювати. Я розумію, що це не знайде адекватної відповіді, тому що, ну, виносити сміття зсередини НАТО чи Європейського Союзу зараз ніхто не стане, тим більше після перемоги Дональда Трампа, ну так, назвемо речі своїми іменами.
Угу.
Але намагатися шукати спільну мову з нашими партнерами в цілому ми повинні. З Угорщиною, як показує практика, наші, ну даруйте, загравання, вони виявились марними. Але важко загравати, якщо вже 2 роки немає посла в країні. І президент пообіцяв, що до кінця року закриє ці всі питання. Ну, давайте ми подивимось на це і подивимось, хто поїде працювати в Будапешт.
Якщо загравання з Угорщиною марні, посла немає, а посол коли з'явиться, то чисто теоретично може загравання продовжить бути марними. Нам залишається що? Просто Угорщину терпіти до пори до часу? Терпіти.
Ну, щонайменше до весни 26-го року, коли там пройдуть парламентські вибори, і Орбан ризикує потонути в тісі, так називається блок його конкурента Петера Мадяра. Нам, ну, просто предметно. А що ми можемо зробити? Тобто, тут є ще питання корпоративної солідарності всередині ЄС і НАТО. І коли ми про щось говоримо, то нам скажуть, ну, хлопці, а подивіться на вашу корупцію, хлопці, подивіться там на ваші проблеми. Немає такого, щоб приїхала Урсула фон дер Ляєн або Марк Рютте і сказали публічно ай-яй-яй кому завгодно з членів НАТО чи Європейського Союзу. Ні. Це ай-яй-яй може бути, але, як правило, не публічно і без якогось такого, знаєте, завзяття.
Угу.
Ну що ж, ну так, воно так і є. Не можу не спитати окремо про Сенат Сполучених Штатів. Він попередньо, американські ЗМІ повідомляють, не став встромляти палки в колеса адміністрації Байдена стосовно списання нам частину боргу майже в 5 мільярдів доларів. Зізнаюсь чесно, очікував, що навпаки стане. Ну, оскільки у них є ж внутрішньополітичні свої баталії, Україна неодноразово ставала інструментом тиску однієї партії на іншу, не тому, що ми такі погані, а тому, що ну от вони так роблять. Але цього разу не стало. Показово, ну це показово, зважаючи на те, під чиїм контролем Сенат і під чиїм контролем, ну, Конгрес загалом, не тільки там окрема палата.
Якраз зараз ще залишається Сенат під контролем.
А, це старий ще, так?
Так, ну ще ж не вступив, ну, президент і віце-президент не прийняли присягу, а віце-президент головує на засіданнях Сенату.
Ага.
І, наприклад, головування Камали Гарріс створює перевагу в один голос демократам. Ну і треба віддати належне, що в Сенаті якраз республіканці в масі своїй, вони достатньо прихильні до України і достатньо непогано до нас ставляться.
В принципі, це зараз, поки Трамп, так би мовити, не став повноправним президентом, тому що от говорив нещодавно з паном Фесенко, так він вважає, що після інаугурації, ну, частина республіканців, вони будуть притримуватись принципу «голосуй, як хоче Трамп», ну, бо так вийде, бо такі обставини там складуться. Чи поділяєте ви цю думку, що є загроза того, що там на рік, як мінімум, до чергових довиборів у Конгрес, ну, може відбутися така ситуація?
Це залежить від того, які людина має, ну, власне позиції в своєму виборчому окрузі. У них же у американців всі обираються за мажоритарними округами.
Ну, так.
І просто я б сказав, що минулого року група МАГА, яка підтримує Дональда Трампа, вона показала майстер-клас з управління фракцією республіканської партії в Палаті представників, підпорядкувала її фактично собі. Але сказати, що так буде абсолютно, ні. Я, до речі, сприймаю весь цей парад але команди Дональда Трампа як інформаційно-психологічну операцію, спрямовану на демонстрацію своєї сили, свого впливу. І я, наприклад, абсолютно не виключаю з огляду на реакцію західних медіа, що далеко не всі кандидати, особливо ті, кому доведеться пройти через чистилище Сенату, вони будуть затверджені. Тобто, давайте не забувати одну просту річ, що в 2016 році Дональд Трамп, ну, скажу так, політично передушив весь республіканський істеблішмент, Great Old Party, як називають республіканців. І я думаю, що є достатньо багато людей, які йому цього не забули. І тут є ще один момент, що 20 січня 2025 року Дональд Трамп вступить на посаду вдруге, і це буде його друга президентська каденція. І кого він буде готувати, як він буде готувати. І, ну, наприклад, доля потенційного держсекретаря Марка Рубіо, який, в принципі, в окремих моментах був гострим критиком Дональда Трампа, вона мені видається достатньо показовою. Тут теж є над чим подивитися і є що поспостерігати.
Як дивитися і як спостерігати за тим, що розгортається навколо Ізраїлю і Міжнародного кримінального суду? Я ж нагадаю, Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт прем'єра Нетаньяху і міністра оборони Галанта, де їх звинувачують у злочинах проти людяності стосовно от Гази. У відповідь ізраїльські міністри звинуватили Міжнародний кримінальний суд в антисемітизмі. Як будуть розгортатись події, на вашу думку?
Ви знаєте, Ізраїль вже давно у мене викликав таку сталу аналогію. Він мені нагадує дикобраза. За першої ліпшої загрози він зразу випускає голки в усі боки і вражає корисні інституції, некорисні. Наскільки я пам'ятаю, Ізраїль не ратифікував Римський статут, до речі, як і Сполучені Штати. І тому сказати, що буде щось, ну, таке надзвичайно кардинальне, ну, дивіться, якщо Путіна не затримали, хоча на нього теж є ордер Міжнародного кримінального суду, то хто сказав, що зможуть затримати Нетаньяху? Так, тепер додасться роботи ізраїльській дипломатії, яка, ну, але якщо мені пам'ять не зраджує, то з жовтня минулого року Нетаньяху і без того не балує інші країни своїми закордонними візитами, тому що ситуація в країні достатньо важка. Тобто і в політичному, і в військовому сенсі протистояння проти терористів палестинських, воно таке достатньо гостре. Ну, і забирає багато ресурсів, і, на жаль, забирає багато життів. Тому я б сказав, що будуть, ну, різні моменти, і ми будемо дивитися за тим, як це буде розгортатися, але уявити, що Нетаньяху захоплять, ну, по-перше, я не зовсім розумію, хто це може зробити, а по-друге, тут є така цікава історична родзинка. В 70-х роках літак Ель-Аль авіакомпанії ізраїльської був захоплений палестинськими терористами, вони його посадили в столиці Уганди, якщо я не помиляюсь, в Ентебе, і ізраїльський спецназ туди здійснив рейд, під час якого загинув, здається, один чи двоє заручників, які були в госпіталі, ну, які не були в загальному, ну, так би мовити, середовищі. І загинув командир групи спецназу. Так от, цим командиром був рідний брат Нетаньяху. Тому, ну, історія може повторюватись в різні моменти, але я думаю, що Ізраїль тут буде вести жорстку політику і не дозволить Міжнародному кримінальному суду заарештувати свого прем'єра і міністра оборони. Попри те, що його позиції всередині країни, ну, на сьогоднішній момент, скажімо так, не найкращі.
Як до історика зараз, пане Євгене, до вас звертаюсь, питаю як історика, а були і коли, якщо були у світі такі періоди, коли, мабуть, багато інституцій і сила цих інституцій міжнародних були поставлені під сумнів? Я про, ну от ООН, до прикладу, далі доєднуємо сюди конвенції, купу конвенцій, якими Росія підтерлась, викинула. А додаємо сюди той самий Міжнародний кримінальний суд, історію з Путіним, Львовою, Біловою і так далі. З останнього Оттавська конвенція, договір про використання ракет малої і середньої дальності. Поплюження міжнародним правом, ну, і реакція на поплюження виключно словесна, що підкреслює можливість цього поплюження і надалі. Історія знає подібні випадки, коли під сумнів було поставлено багато інституцій і угод міжнародного значення.
Ну, найбільш очевидна ситуація, яка так швидко приходить, це переддень Другої світової, звичайно, коли нацистська Німеччина, вона послідовно їла своїх сусідів, Чехословаччину здали, там в той же час був пакт Молотова-Ріббентропа, тобто, ну, були різні моменти. Росія, щоб було зрозуміло, вона ж правонаступниця Радянського Союзу, отут цікавий факт. Радянський Союз розпочав Другу світову як союзник нацистської Німеччини, а закінчив як держава, яка внесла значний вклад у перемогу над нацизмом. Отакий геополітичний кульбіт, він був здійснений, він реально відомий, просто про нього не так багато говорять. І що це все означає? Це все означає, що з одного боку норми міжнародного права застаріли, їх не так легко кудись втягнути, а з іншого боку, ну, є інша проблема, тобто це те, що сьогодні Ми, в принципі, ну, як сказати, ми не можемо розраховувати, немає такого консенсусу внутрішнього, ні ядерних держав, ні якихось інших для того, щоб зупинити російську агресію. Тому ми, як жертва агресії, маємо над цим працювати, грати вдовгу. Ми маємо говорити, що Російська імперія прикидається федерацією, що кожна імперія має бути зруйнована. І ми цього доб'ємося, чого б нам це не вартувало. Ми будемо над цим працювати, ми будемо працювати разом з вами і створювати якісь альянси наших союзників. Тому що найбільша в світі за територію держава, звичайно, вона уникає достатньо легко багатьох речей. І нам про це треба говорити, і ми про це маємо максимально активно і максимально якісно піднімати це питання.
Спасибі вам, Євгене, за те, що знайшли час обговорити ці моменти, якщо можна їх назвати просто моментами. Євген Магда – це виконавчий директор Інституту світової політики, політолог, історик та журналіст, був гостем моєї віртуальної студії. Друзі, бережіть себе. Сигнал повітряної тривоги – то не просто так, щоб подратувати вночі, вдень. Це для того, щоб ви себе убезпечили. Бо бачите, який ворог, підступна тварина, яка щодня вчиняє терористичні дії проти нас із вами, проти нашої державності. Донатьте на Збройні Сили обов'язково. Я Микита Міхальов. Па-па.